Професійні гелеві тіпси від DNKA значно спрощують роботу майстра будь-якого рівня. Підійдуть як для новачків, так і для професіоналів. Дуже зручні у роботі завдяки їх еластичності та надзвичайно міцні по завершенню процедури моделювання. Гелеві тіпси для моделювання від DNKA тонкі, еластичні, максимально пружні та забезпечують ідеальну якість моделювання в такій техніці. Ці гелеві тіпси ідеально витримують щоденні навантаження та носяться від корекції до корекції. Виконуємо хімічну підготовку нігтєвої пластини. Спочатку наносимо Dehydrator, даємо час на випаровування. Потім наносимо Ultrabond, невелику кількість, і так само даємо час на випаровування тридцять-шістдесят секунд. Після чого наносимо ґрунтуючий шар бази. В даному випадку візьмемо рабер-базу і нанесемо тоненьким шаром на нігтєву пластину, втираючими рухами. Наносимо базу дуже охайно і ретельно контролюючи її кількість в зоні бічних валиків та під кутикулою, для того, щоб матеріал у вас не затікав. Полімеризуємо в лампі тридцять секунд. Лампа потужністю сорок вісім ват. Далі обираємо необхідний розмір ваших гелевих тіпс. Дивимося по нігтєвій пластині та обираємо необхідну форму. Обираємо найкращий варіант, який візуально підходить по розміру нігтєвої пластини. Відриваємо нашу гелеву тіпсу та будемо контролювати її розмір вже безпосередньо на нігтику вашого клієнта. Приставляємо гелеву тіпсу до нігтєвої пластини та уважно дивимося в зону бічних валиків та по довжині нігтєвій пластині для того, щоб ваша гелева тіпса повністю перекривала нігтєву пластинку. Гелеві тіпси ви можете використовувати з відступом від лінії кутикули. Для кріплення гелевої тіпси ми використовуємо так само рабер-базу. Невелику кількість ви наносите на зворотню сторону гелевої тіпси та дуже ретельно приставляєте до нігтєвої пластини таким чином, щоб не було залишків повітря між нігтем та гелевою тіпсою. Робимо часткову полімеризацію ліхтариком, потім в лампі і за необхідності виконуємо після полімеризації опил по формі. Шліфуємо поверхню в обов'язковому форматі. Після шліфування в поверхні гелевої тіпси ви можете використати будь-який матеріал для перекриття. Це може бути база, як в нашому випадку, або будь-який гель, або рідкий акригель. Так само після нанесення додаткового матеріалу ви виконуєте повністю полімеризацію матеріалу та перекриваєте фінішем на свій вибір, на свій смак. Використання гелевих тіпсів дуже прискорює роботу будь-якого майстра будь-якого рівня. Гелеві тіпси є еластичними та дуже добре носяться.
Результат готовий.